Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сирні міні пиріжки. Тож, сир. Плавлений сир натираємо на дрібній терці. Вбиваємо у нього яйця. Перчимо та солимо. Додаємо борошно і добре вимішуємо. З готової маси формуємо пиріжки і паніруємо їх у борошні. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Подавати до столу з улюбленим соусом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!